Всім привіт! Я Таня Папернюк, автор та ведуча даного ютуб каналу, і цим відео я розпочинаю сезон національного відбору на Євробачення в Україні двадцять двадцять три. Так, цього року він пройде значно раніше, але в цьому є і свої плюси, так як в нас буде більше часу для того, щоб підготувати нашого учасника до Євробачення. Також цього року є значні зміни, про них частково я вже розповідала у попередньому відео, ви можете його знайти у підкасті або в описі до відео, або просто на моєму каналі. Із цікавого, національний відбір цього року пройде в укритті і кількість глядачів там буде обмежена. Скоріш за все, я також, на жаль, не потраплю на сам запис. Але це не заважає мені традиційно на своєму каналі зробити огляд та реакції на всіх учасників національного відбору. Цього року їх всього десять, всі вони вже фіналісти і всіх ми їх побачимо в одному єдиному ефірі, так як було минулого року. Мені подобається, що цього року всі учасники в рівних умовах і всі пісні були опубліковані в один момент і на одній єдиній платформі, що зрівняло всіх учасників. Тому що, пам'ятаєте, як минулі роки були одні учасники мало не за місяць публікували свої пісні, інші за декілька годин до прямого ефіру, і, і на різних платформах в того мільйон підписників, в того десять підписників, ті зробили за всі гроші світу там кліп якийсь неймовірний, інші зробили, дай Боже, лірик відео, треті взагалі аудіо під картинку. Тут цього року всі в рівних умовах, всі одночасно, всіх однаковий плюс-мінус візуал. Так як цього року всі пісні були опубліковані в один момент, їх десять, і я так собі думаю, що це буде досить таки довга велика реакція. Вирішила поділити це відео на дві частини. В першій частині послухаю п'ять учасників і в другій частині ще п'ять фіналістів. Але, скоріш за все, якщо ви дивитесь це відео, то я буду одночасно публікувати одразу дві частини, тому можете одразу після цього відео переходити на канал і дивитися другу частину. Я ще нічого не слухала, реально нічого не дивилася, тому давайте слухати і розпочинати нашу реакцію і огляд на фіналістів національного відбору на Євробачення двадцять двадцять три. Перше, кого я сьогодні послухаю, це гурт «Тутон» із піснею «Квітка». Я, знаєте, очікувала, що цього року будуть україномовні пісні у зв'язку із ситуацією в Україні, а також з урахуванням нашого неймовірного успіху на конкурсі Євробачення саме з україномовними піснями, але є учасники із англомовними піснями і з україномовними. Гітарка в нас грає. Ще поки що не зрозуміло, чи це буде щось сумне чи веселе. О, а знаєте, непогано. Дуже так лірично. Мені подобається. Я саме такі пісні додаю собі в плейлісти, які називаються лаунж. Дуже гарно. Реально гарно. Особливо нічого не сподівалася щодо цього гурту, тому що я не сильно знайома з їх творчістю, але це прям Мені подобається. З таким надривом прям виконує. Дуже круто. Мені подобається. Такий, знаєте, трішки реп, але не такий, як була в Калуша, трішки легший. Це, це саме той вид пісень, які мені дуже подобаються. Драматичні, ото сумні. Дуже красиво. Вона так голосно грає, що я коли говорю, навіть не чую себе. <laughs> Представляєш? Я така просто наговарюю, але в той час слухаю, я ще так не слухала ніколи. Реально, звук в мене в наушниках голосніше, ніж мій голос. Я себе тупо не чую, я просто говорю і не чую себе. <laughs> Прикольно. Така, знаєте, драматична, ото сумна, лірична, з надривом, то все, як я люблю. Як в моїх плейлистах. Тобто цю пісню я б однозначно додавала собі у плейлист, але щодо Євробачення, не знаю. Цього року нам не обов'язково перемагати, хоча було б непогано, я була б не проти. Цього року ми вже в фіналі, тому переживати трішки можна менше, градус можна трішки понизити. Ця пісня мені реально сподобалась, я не очікувала такого повороту, я була настроєна серйозно. Зараз буду критикувати всіх. Угу. А ні, перша пісня, і я вже квіточка е, розтала. Тому пишіть у коментарях, як вам ця пісня, а ми переходимо до наступного фіналіста. Наступний фіналіст – це Angelina із піснею «Stronger», що в перекладі означає «сильніші». Я, я, я розумію, про що вона, <laughs> скоріш за все. Я очікувала, що майже всі пісні будуть якісь такі, знаєте, типу мотиваційні, про силу, про дух, про незламність. І я думаю, що саме зараз, саме тут, і це доречно для Євробачення. Угу. Скоріш за все, це буде сумна пісня, а може вона тільки так і розпочинається. Щас ми це дізнаємося. Це англомовна пісня, в неї хороший вокал, такий чистий, але ми все слухаємо в записі. Ніхто не знає з нас поки що, як це буде наживо, як це буде з номером. На рівні пісні на теперішній момент звучить дуже-дуже добре. А такий наростаючий темп має. Але відчувається, вона учасниця, мені здається, дитячого Євробачення, і відчувається, що в неї такий ніби як трішки дитячий голос.
Ну, ну, наприклад. <laughs> Так, в нас є тут адліби, які повторюються. Оце о-о-о, для того, щоб пісня більше запам'ятовувалася. Сильніший, чим твої думки. Чим, чим свої думки. Сильніший, чим ти думаєш. <laughs> Ми сильніші, чим ви думаєте. О, все, нарешті до мене дійшло. І з таким посилом Angelina має намір взяти участь у національному відборі і, можливо, з перспективою на Євробачення. Посил мені подобається. Сильніше, чим ви думаєте. Так, це про українців пісня. Мені здається, що ця пісня була записана спеціально до Євробачення, і від неї такий, знаєте, вайб Євробачення. Я прям бачу це. Дуже багато таких пісень. Така, знаєте, типова пісня для Євробачення. Взагалі, Євробачення – це такий фастфуд в світі музики, коли дуже швидко, дуже багато всього і дуже яскраво. І саме в цей момент потрібно щось вихопити для себе і зрозуміти, що саме це, оце, оце, оце. Угу. Тут такої емоції немає. Хоча мені подобається, мені подобається метафора, мені подобається посил. Е, непогано, непогано. Пишіть в коментарях, як вам пісня Angelina Stronger, а ми проходимо до наступного фіналіста. Наступний фіналіст – це Demchuk із піснею Alive, тобто «Живий». І це, до речі, перший фіналіст на сьогодні, з творчістю якого я реально знайома. Я думаю, багато хто із вас також знайомий із творчістю Василя Демчука. Він неодноразово також в мене з'являвся і в плейлистах. Його творчість мені дуже подобається. Він, знаєте, такий дуже ліричний романтик, я б його так назвала. І саме в період після початку повномасштабної війни його пісні стали досить популярними. І, та й знаєте, в принципі, багато артистів в цей період отримали такий новий виток у своїй творчості. Я на своєму каналі фіксую досить багато новинок, які виходять в цей період. І от я його також запам'ятала і виділила для себе, тому я рада бачити його серед десятки фіналістів національного відбору. Так, знову розпочинається щось сумне. Це очікувано цього року, але тим не менш. Угу, угу. Пісня англомовна. Я, знаєте, навіть впізнаю вже його голос. Дуже красива, дуже лірична. Вона, знаєте, має такий трішки е, британський вайб, я б це так назвала. Такий, типу, Джеймс Артур український. Дуже красива пісня. Угу. Мені подобається. Я люблю такі пісні. О!
О, це було дуже добре. Baby, give me reason. Mm. Мені подобаються оці щелчки, як буде українською, які є на фоні. Вони задають ритм. Дуже така плавна пісня. Baby, you are only reason. Ти єдина причина, що заставляєш мене відчувати себе живим. Дивіться, я навіть перекладаю, не все так погано. Він просто повільно співає. У мене є час подумати і перекласти. Ага. Ну ви сильно не вірте в мене. Якщо хочете почитати лірику і дізнатися, що точно він хотів сказати, краще знайдіть це в інтернеті. Ой, мені подобається, мені це дуже подобається. У мене є спеціальний плейліст для цього. Називається Сет. Ой, клас, клас, клас. М-м-м. Да. Ти єдина причина, що заставляє мене, типу, відчувати живим, щось таке. Мені дуже це подобається. Пісня для страждань. А, вона так швидко закінчилася. Це було добре. М-м. Клас. Я хочу ще раз послухати, це однозначно плюс. Мені це подобається, реально. Мені подобаються такі пісні. Це моя суб'єктивна думка. Свою ви, звісно, напишіть в коментарях, як вам ця пісня. Мені подобається. Лірична, сумна, драматична. Можливо, можливо, комусь з вас здається, що вона занадто попсова, типу, таких пісень мільярд, але, боже, реально, ми всі слухаємо такі пісні. Розглянемо її е, під призмою Євробачення. Чи зможе вона там виділитися? Не факт. Просто на Євробаченні дуже багато таких пісень, реально, дуже багато і дуже складно буде зробити е, щось таке, знаєте, неймовірне. Пишіть в коментарях, як вам ця пісня, а ми переходимо до наступного учасника. Наступний фіналіст – це Фіїнка із піснею «Довбуш». До речі, дякую вам, що в коментарях під минулим відео ви мене виправили, тому що, незважаючи на те, що це досить популярний е, відеоблогер, я все ж таки не знала, як правильно е, читається її ім'я. Отже, Фіїнка із піснею «Довбуш». Скоріш за все, це буде україномовна пісня, пісня про Довбуша, пісня про нашого національного героя. Типу, будемо знайомити Європу із нашими героями. Знаєте, типу, як в всесвіті Марвела. Ну, я не знаю, це він очолив там повстанський рух якийсь десь там на Галичині. Я не буду сильно вам про це розповідати. Дуже колоритний початок, такий, знаєте, навіть трішки лякає. Навіть не знаю, з чим це порівняти, але це мені щось дуже сильно нагадує.
Я очікувала багато саме таких пісень, типу і україномовних, і з таким фольклорним звучанням, які по звучанню можна зрозуміти, ідентифікувати, з якої країни представник. Така типу Аліна Паш, типу Альона Альона, Go Away, і це все мікс. Оце, це приблизно щось таке. Ну, для мене трохи сировато. Я не знаю, як це пояснити, але що, щось, щось мені трішки приспів непогано. Я вже бачу хореографію для цієї пісні. Це така, типу, сучасна українська музика. Дуже багато всього. Щось постійно клацає. Хоч мені не особливо подобається це, чесно кажучи, в плані просто прослуховування для себе, там, плейлісти і так далі, але з іншої сторони, воно досить сильно відрізняється від того всього, що я вже послухала, воно прям, ну, сильно, сильно якби з зони комфорту тебе <laughs> викидає, тому що це щось таке, типу, типу ти таки сидиш перед телеком, дивишся Євробачення, такий, що ти там їсиш, вже засинаєш, всі пісні однакові, там плюс-мінус, і тут щось отаке, типу, і ти такий, що це? Ну, знаєте, є таке, от, от, от це якраз така пісня. Ти такий дивишся, слухаєш, думаєш, боже, що це? Але це те, що ти запам'ятаєш реально. А може і проголосуєш. Не знаю. Я б не проголосувала, бо мені не сильно сподобалось. Але, але, не знаю, вона для мене якась сильно, знаєте, то, не знаю, як пояснити, дуже якась, дуже за неї якось забагато всього. Дуже багато інструментів, вокалу, там, якось воно все не сильно, о, не сильно гармонійно поєднано. Як ніби все окремо, знаєте? Як салат з різних інгредієнтів. Отакі в мене, знаєте, огляди. Отакі я музичний відеоблогер, отак я пояснюю своє враження від музики. Ем, так, так, я не знаю. Отакі в мене епітети. Пишіть в коментарях, як вам пісня Фіїнки. От, а ми переходимо до наступного фіналіста. І останній фіналіст на сьогодні, я її спеціально залишила на останок. Найцікавіше – це Jerry Heil із піснею When God Shut the Door, коли Бог закриє двері. Наприклад, чесно кажучи, я дуже здивувалася, коли побачила її серед фіналістів національного відбору, навіть серед учасників лонглиста, тому що, пам'ятаєте, вона вже брала участь в національному відборі поза минулого разу, і тоді Ну, мені так здається, це був сильний для неї удар, тому що, по-перше, всі навколо говорили, що все куплено, немає сенсу проводити нацвідбір, що все підлаштовується так, що саме Джері Хейл поїде. Були такі тоді скандали, пам'ятаєте? І що в результаті вона проходить до фіналу, і в фіналі, мені здається, отримала останнє точно по глядачам, а можливо ще й по журі. Уявляєте? Типу, останнє по глядачам і по журі. Це дуже сильно демотивує, як мінімум. Я думала, після цього вона ніколи в житті більше не повернеться на національний відбір, і там ми її не побачимо. Минулого разу в неї була така весела, ненав'язлива пісня «Віган». Цього року, я <laughs> так відчуваю, буде щось серйозне. І моя повага до неї виросла з цим моментом, що вона все ж таки не побоялась і реально повернулася. Потрібно бути сильною особистістю, щоб зважитись знову на цей крок після такого провалу. Ну, типу, я б не прийшла <laughs> реально більше, я б така все, пока. А вона прийшла, і знаєте, що почалось? Те саме. Знову я бачу ці коментарі, що всі пишуть, що все куплено, що все підстроєно. А я вам скажу, що все залежатиме від пісні і від номера, тому давайте послухаємо. Угу. Англомовна пісня відразу розпочинається з лірики, ніякого вступу майже. О! Типу як хор. Звучить, так знаєте, сильно. Це, це, excuse me, а, а що це за п'ятий елемент? Реально, отак, отак просто, отак просто взяти і от... Так, тут почався реп. Не знаю, можливо, вона хотіла сильно намудрити, щоб показати, як вона виросла за цих два роки. Після того, як Калуш переміг з реп-піснею, чому б і не використати реп? Угу. Це таке більше до національного звучання в нас. Достатньо ритмічно, і оце запам'ятовується. Оця фраза – це хороший елемент, хороший показник для пісні на Євробаченні. О! Українська частина. До речі, ця українська частина мені подобається. Як українські народні пісні з таким багатоголоссям. Ну оце, ну це тупо тема з п'ятого елемента. Ну я вже бачу її з цими синіми штуками. А потім вона щось достане з себе, ну типу, такий буде номер. Жах. А що не жах? Я ж кажу жах. Боже. На що вона це взяла? Ні, я розумію, що Євробачення – це все плагіат, все плагіат, абсолютно, майже все. Ну оце так явно.
Угу. Ой, не знаю, щось ото такого вже накрутила, такого намутила. Все, що було в хаті, ото тако згребла, все, що вміла, все, що знала, все, що вивчила за все життя, нагребла і отако все запихнула в оцю пісню. І тобі і реп, і українські мотиви, і типу хор, і п'ятий елемент. Чому б і ні? <laughs> Чому б і ні? Це адліби називаються, такі повторювані звуки на фоні, але <laughs> не знаю, це якось така серйозна типу пісня, знаєте, таким серйозним мотивом українським. І тут <laughs> неочікувано така вставочка. Добрий вечір. Е, не знаю, щось мені не сильно, чесно кажучи, зайшло. Я прямо очікувала, що щось буде типу ух, типу дуже мотиваційне. Знаєте, таке з усією драматичністю, прям ну дуже щось таке сильне. Хоч хотілося б таку заявку, не знаю. Не знаю, що цього року ми <laughs> відправимо на Євробачення. Когось із десяти фіналістів цих однозначно. Десятка вже визначена. Можливо, це буде хтось, кого ми вже послухали сьогодні, я не знаю серед цих п'яти фіналістів. Хто мені сьогодні найбільше сподобався? Найбільше сподобався? Напевно, от зараз буде неочікувано, знаєте хто? А Тутон. Квітка. Квіточка моя. Обожнюю це слово. Квіточки мої. Реально. Можливо, тому що це перша була. Мені потрібно ще разочок послухати всі для того, щоб скласти топ. Реально, Тутон Квітка, україномовна пісня. Я абсолютно не пам'ятаю її, але я пам'ятаю, що вона мені сподобалась. І Демчук. Демчук теж було непогано. Angelina занадто по-євробаченськи. Фіїнка взагалі не сподобалась. Jerry Heil краще, ніж Фіїнка. Ось так. Ось поки що, по моїм відчуттям, це десь якось приблизно так. Пишіть у коментарях, як вам, як вам ця п'ятірка. Нагадую, що, скоріш за все, на моєму каналі вже є е, друга частина, друга п'ятірка фіналістів, тому обов'язково після перегляду переходьте, дивіться другу частину. І якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити йому великий палець вгору, а також підписатися на мій YouTube канал для того, щоб підтримувати україномовний YouTube. А сьогодні в мене на цьому все. Зустрінемось у наступному відео. Бувайте!